Доброго ранку, шановні глядачі. Я іду наводити красу. Тоді буду працювати. Навіть не знаю, що я вам сьогодні назнімаю, тому що я прийду додому вже шістнадцята година. Ну, як буде. Як буде. Головне, що ми з вами зустрілися. Гарного вам перегляду. Так, я вже справилась. Чуть не заснула там на тій кушетці. Так хочу каву, що ви собі не уявляєте. Потепліло на вулиці, зранку було холодно, а зараз вже стало тепло. Все нормально. Зараз собі зроблю каву і купила собі морозиво. Таке молочний. Хто він там молочний? Дякую тобі називається. Дякую тобі. Молочний човник. І показую вам свої війки. Ну, це ж друге діло, правда ж? Така трохи заспана, я там дрімала, поки вона мені їх робила. Класно, правда ж? Я вже не встигаю, в мене лишилось чотири хвилинки. Ваше здоров'я. Так, ще треба педикюрчик зробити, бо вже треба вдівати, взувати, верніше, босоніжки. А як вдіти босоніжки, як нема педикюру? В кросовках сьогодні. І знаєте, що в кросовках так вже... Я не люблю, я не знаю, як молодь ходить ціле літо в кросівках. Я не знаю, я не вірю, що їм не, не жарко в ноги. Та жарко, я впевнена в цьому. Дуже незручно, мені треба, щоб нога дихала, треба вже взувати босоніжки. Але вже, мабуть, може, де на понеділок чи на вівторок вже запишуся. Зараз подзвоню до своєї, до свого майстра. Все, сил мені і вам. Хмара лізе, чорна, чорна. Мабуть, буде дощ. Мама курку зарубала, мабуть, буде борщ. А дощик передавали на завтра. А хмарка вже сьогодні прийшла. Десь от розрядиться гроза. А я несу верес додому, повезу в село. Зараз буду збиратися до села на завтра.
Так, ослик в дії. Ослик в дії. Припленталася додому. Такі хмарки ходять, але дощик ще не йде. Фух, душно, так, мої хороші. Ну що, розпаковочка далі. Втомлена, як собака. Ем, дивіться, значить, купила для свого е, вереса землю з кислотністю, по-моєму, два і п'ять. Одним словом, для азалії ґрунт. Кислий ґрунт. Так. І ще купила до цього ґрунту, дівчата мені порадили, щоб він менше пересихав. Я купила отакий аквадар, це такі гранулки, які вбирають зразу воду, а потім, коли треба, корінчикам віддають. Я перемішаю ці гранулки з ґрунтом і так трошки краще буде зберігатися волога в цьому ґрунті для нього. Далі, друзі, я купила антипирій сто гривень отакий на двадцять літрів, якраз мені дві заправки треба. Побризкати пирій на останньому рядку від межі картоплі обов'язково, бо там все в білих коріняках. Воно все потім як зійде, то нічого з ним не зробиш, його не просапаєш. Так. Далі я придумала, <clears throat> друзі, купила отакі лавашки невеличкі, тако називаються. Їх тут в упаковці вісім штучок. Я взяла три, бо вони дуже маленькі. Це моєму Стасіку він сяде і вісім <laughs> з'їсть зараз. І купила фарш і хочу зробити такі невеличкі лавашики. Такі, можна сказати, що да, лавашики такі з фаршем на сухій пательні. Стас такі дуже любить. І Соня теж. І на сніданок і на роботу взяла вівсянку Стасові і сардельки. Так. Далі. Далі, далі, далі. Я взяла ковбаску, зроблю в селі олів'є на проводи. Взяла майонез і взяла горошок на олів'є. Так, ну і все. Мене сьогодні клієнтка гостила пасочкою. Отакі покупки, вже пізня година, вже я вам мала відео монтувати, а ще хочу показати лавашики. Так що швиденько передягаюся і буду робити лаваші. Так, значить, дивіться, цибулину таку велику стерла, сіль, перець, приправа до котлет і сам фарш. І зараз ще так добряче влю водички.
Грамів двісті, щоб він такий був, щоб він такий був ріденький і соковитенький. І все, і розмішую. Така цибуля сердита, аж заплакалася. Зла. Можна було сюди зелену цибульку і кріп, але вже так тяжко було мені все поперед себе. Не хотіла вже нічого більш сунути. Кожен день це щось сунеш до хати. Далі, далі, друзі, беру отакі вони, бачите, невеличкі. Але були тільки квадратні і кругленькі були маленькі. Я не хотіла квадратних різати. Ви знаєте, я ще зранку взагалі <laughs> ліпила вареники з картоплею в своїй голові. А як вже йдеш додому, то вже все, нічого не хочеться. Які там вареники? Вже хочеться закрити двері з другої сторони, щоб тебе ніхто не чіпав. І все, кладу отак фаршик. Накриваю з другої сторони. І от вам янтихи ті, що в мене вже є на каналі, по суті. Хоч би вони не розклеювались, ну принаймні з лавашем вони, ну звичайним лавашем вони не склеюються, а це тісто тако, воно трошки інакше. Я вже там пательню грію на фоні, зараз буду класти. От такі получаються варенички. О, бачите, погано прилипає, може водичкою треба. Я спробую пальці в воду. Спробую пальці в воду, може буде краще. Отак. По краях промокнути. О, друге діло. Отак склеюється гарно. Все, кладу на пательню, на суху пательню, звичайно. Я буду робити і паралельно е, вже смажити їх на середньому вогні, щоб не погоріли. Отак, друзі, сьогодні такий день, що я в бігах, не було коли займатися ютубом. Було коли. Ну, вже поїду в село, то ми вже там з вами набудемося. Цілий день, цілий, цілих два дні буду для вас знімати. Ну, все, що тут, включуся потім, да? Чотири штучки в мене влізло. От, бачите, все одно він трошки розкривається. Ну, зараз подивимося. Не так він себе веде, як звичайний лаваш. До речі, вони, друзі, дуже зручні, класні на природу. Сюди чи покласти шашличок, чи якісь овочі запечені. Дуже зручно, що вони такі невеличкі. Дітям особливо. Так, в мене остався фаршик. Я взяла на такі от чотири хлібинки, поклала фарш і посипала пармезаном. Зараз в мікрохвильовку. Стас прийшов голодний, зараз він раз-два його <laughs> впорає.
Так, поки там смажилися мої ліниві чебуречки, то я попідсипала, скільки мені вистачило помідорчиків, скільки вистачило землі, я маю на увазі, ґрунту. Ну, тут вже на цьому вікні практично все підсипане. Друзі, оці піддони, е, розноси тасі, оці я не прибираю, тому що тут дуже великі дірки. Ну і це безкорисно. Я линула води, воно все сюди натекло, тому я, ну, нема сенсу його звідси прибирати. Так що я зробила дві роботи. І посмажила, і підсипала. Так, Соня дивиться англійською фільм «Яка молодчинка». І пироженко їсть. Все, посмажила, така добра гірочка вийшла. Ну, ще рахуйте чотири бутерброди з фаршем. Стасік, смачно? <laughs> Стас не хоче зніматися.
Мгм.
Бачите, я підкралася до нього тихенько. З чайком. Якби ж якогось бульйончику до нього, правда, Стас? З півника. <laughs> Стасік.
Мгм.
<laughs> Стасончик.
Що?
Правда?
Мгм.
<laughs> Ото бачите, як не хоче зніматись. Ще Соня куди не йшло, а він не хоче зовсім. Зараз вам покажу якогось холоднішого, який він всередині, досить таки сучненький. Готовий готувати, друзі, не на великому вогні. Ось такий. Бачите, сік в ньому який гарний. Не фокусує. Видно вам чи ні? От. Соковиті, класні, янтихи, по суті. Якщо ви втомлені і треба чимось накормити сім'ю, то гарна ідея. Я їх буквально за півгодини ще й паралельно попідсипала помідорчики. Дякую вам, мої хороші, за перегляд. Таке сьогодні вийшло коротеньке відео. Зустрінемося з вами завтра. Всіх вам благ, міцного здоров'я, мирного неба, Божої опіки хлопцям і дівчатам, які стоять за нас. Нехай швидше закінчиться війна і все в кожного буде добре. До нової зустрічі. До побачення.